Доброго дня, Миколаїв, двадцять друге січня. двадцять п'ятий рік, заїхали ми на ріпак, але не забувайте, що на нашому каналі йде розіграш саджанців фундуків, які, ну, є відео, я буду намагатись закріпляти в коментарях це відео. До шести тисяч, як дойде наші підписники, наберуть підписки нашого каналу, чи як правильно сказати, наберемо ми шість тисяч підписників, підписників і всього іншого. Ми зробимо розіграш. І так ми будемо надалі розігрувати. Але то таке справа. Приїхали ми на ріпак. Подивіться трошки з іншої сторони, друга локація, бо все время заїжджали з цієї сторони. Ну, ріпак як ріпак. Ну, ось тут на цьому краю трошки бачимо, якісь є бур'янці. Ну так, це по краю від посадки трошки. А так, що ріпак? Ну, що ви скажете про такий ріпак? А? Як ви думаєте, що він нормальний, ненормальний? Що він там з себе представляє? Засунутий він аж, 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 аж його засунуло, аж туди. І так, ви бачите, він вгору й не росте. Він аж викидає купу листя, аж он. Весь він при землі, ось такий ось, його як зняти ось так. Весь він при землі. Що на нього дивиться? Одне, що да, що я можу сказати, і ось ви самі бачите, межа, де добрив там було десь двадцять кілограм, я казав, а тут п'ятдесят кілограм. І ця межа дійсно, і він там і зеленіший, і нема фіолетового листя, і все в нього добре, і хватає в ньому і цинку, і бору, і, і всього остального, як кажуть. Ну, все-таки азот впливає на засвоєння, мабуть, інших, або допомагає рослини, рослині бути крепшою. Не будемо зараз копати коріння. Бачимо, який тут ріпак, ось межа. Такий з червоним листям трошки. І який тут він зеленіший, кращий, але то таке. Ну, загальний вигляд маємо ось так. Ріпака не люблю, коли ходю, трусиш камеру, як кажуть, мотиляєш. Ну, а що робити? А я, як не показати? Трошки портить нам вигляд бур'янці. Чому ріпак не такий зелений? Тому що у нас була лобода, хто пам'ятає, і все ми намагалися гербіцидами, і я так думав, і правильно я зробив. Ось найкращий гербіцид – це зима. Для таких бур'янів, бачимо, трошки воно портить вигляд. Але це в нас би було краще, якби йшов сніг.
І була б гарна затримка снігу, але снігу немає. Що ми ще бачимо? Ось ми бачимо, де-не-де в нас є залишки, хоча ми обробляли нашого ячменю ізоцель. Ось тут такий прям валочок трошки остався. З цієї сторони трошки там якось менше. Хоча, он, видно, воно так виділяється через усе поле. Там немає нічого, а тут ось такі де-не-де розкидані кущі ячменю ізоцель. Ну, я казав, потрібно, от ми сьогодні були там на ячменю, я показував його. І ось вам покажу. Ось. Ось, я, мабуть, оце зроблю на заставку на ячмінь на фото. <laughs> Щоб думали, що це там таке. Але, але там все показано, який там. Бачимо, який ячмінь. Яка коренева, як він розкущився. Тобто його можна сіяти і потрібно зарані. Зарано гарний ячмінь, але ми про ріпак. Ріпак Ритмо. Ну все, а що розповідати? Посіяний два через один, міжряддя п'ятнадцять, тобто два міжряддя, два рядка п'ятнадцять, потім йде тридцять. На мою думку, непоганий має стан. І нічого, десь оці залишки. Ну, у нас є гербіцид, спрацюємо. Як ви думаєте, спрацює чи не спрацює? Ну скажіть, на ось такий ячмінь, скільки потрібно давати гербіциду. У нас є там клестар, здається, і ну, хізалофоп. З діючою речовиною хізалофоп. Скільки потрібно буде нам дати гербіциду, щоб прибрати ось такий ячмінь. Ось це таке буде головна тема цього відео. Тому що бур'янів тут багаторічних я не спостерігаю. Наш бур'ян, який був страшний з осені, він весь вимерз. Все. І все в нас буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Треба йти, бо бачимо, накрапає дощик у нас. Ось так ми виїхали сьогодні і налякали природою, пішов дощ. Все. Все буде добре, коли буде кожен займатися своєю справою і робити це якомога найкраще. І тоді всі ми будемо жити в мирі і в злагоді. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу займатися своєю справою. Тримаємо, підтримуємо захисників і все буде добре. Холодно, собака, бляха-муха.